Скільки ще триватиме битва за Донбас? Аналітики DeepState підрахували реальні темпи просування ворога і назвали дату, коли Росія може вийти на кордони Донецької області. Це не просто прогноз, це жорстка математика війни, де кожен кілометр коштує тисячі життів. Чи вистачить у Кремля ресурсів завершити задумане? Чи цей план розіб'ється об стіну української оборони? Зараз ми розкладемо цей розрахунок по поличках.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За даними видання «Главред», посилаючись на свіжий звіт аналітичної групи DeepState, ситуація на фронті станом на лютий 26-го року має свою логіку цифр. Аналітики взяли за основу середню швидкість просування російських військ за останні півроку, від прориву в Очеретиному до останніх боїв за Курахове. Розрахунки показують, якщо нинішні темпи збережуться, то для повної окупації Донецької області ворогу знадобиться ще від 2 до 3 років. Це означатиме, що за нинішніх умов Росія зможе претендувати на контроль над усім регіоном лише до кінця 28-го або середини 29-го року. Важливо розуміти, що це лінійний прогноз. Він не враховує можливих обвалів фронту або, навпаки, створення нових надпотужних ліній оборони ЗСУ. Проте ця цифра дає чітке розуміння: швидкої перемоги, про яку так мріє Путін, не існує. DeepState наголошує на іншому критичному аспекті – ресурсному виснаженні. Щоб просуватися з такою швидкістю, Росія спалює неймовірну кількість техніки та людей. На деяких ділянках просування на 1 кілометр коштує окупантам цілого полку піхоти. Питання в тому, чи зможе російська економіка та мобілізаційна система підтримувати такий темп протягом наступних 3 років. Експерти зазначають, що вже зараз ворог відчуває дефіцит сучасної бронетехніки, замінюючи її на розконсервований старий радянський непотріб. З іншого боку, Україна також витрачає ресурси. Для нас ця математика – це виклик нашій стійкості та здатності отримати західну допомогу. Якщо темпи постачання зброї впадуть, термін, озвучений аналітиками, може скоротитися. Чому просування таке повільне? Відповідь у великих містах. Попереду у ворога Краматорська, Та Слов'янська агломерації. Це величезні промислові зони, перетворені на справжні фортеці. Досвід Бахмута та Авдіївки показав, що в міських забудовах ворог грузне на місці, а то і на роки. Аналітики вказують, що навіть діставшись околиць Слов'янська, окупанти зіткнуться з оборонними рубежами, які будувалися роками. Це фактично робить прогноз про 2-3 роки дуже оптимістичним для Кремля. Насправді, без радикальної зміни стратегії вони можуть ніколи не досягти кордонів області, виснажившись ще на підступах до ключових міст.